Доброго дня, з вами Обозріватель Life для телеканалу Тоніс. В ефірі Глухенький Андрій. Сьогодні ми говоритимемо про міжнародне питання. А в першу чергу воно стосується Італії, але безпосередньо також впливає на європейські проблеми і торкається і України. А саме ми говоритимемо про провал референдуму в Італії, який стосувався конституційної реформи щодо централізації влади. Як відомо, народ не підтримав централізацію влади. Питання, які виносились на референдум, стосувались в першу чергу скорочення фінансування Сенату, зменшення його повноважень, розширення повноважень президента. Також урізались повноваження в регіонах, це переносилось, певні енергетичні і фінансові питання повинні були розглядатись центром. Народ не підтримав такий варіант, близько 60% італійців проголосували проти, які прийняли участь у референдумі. В зв'язку з цим прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці заявив про відставку уряду, яка відбудеться. Це дуже сильно стурбувало європейський істеблішмент, тому що стало зрозуміло, що в Італії можливо виникнення і поглиблення економічної кризи, що, звичайно, може вплинути на економічну ситуацію в самому Євросоюзі. Також опасіння викликає те, що таким чином підсиляться позиції євроскептичних партій, власне, там, наприклад, партії «П'яти зірок» в Італії, які закликали якраз до того, щоб референдум був зірваний, голосування не відбулось так, як пропонував уряд. Варто зазначити, що одним із подальших вимог таких партій євроскептичних являється вихід з єврозони Італії, що, звичайно, може ставати ще одним ланцюгом, ще одною ланкою в ланцюгу, там, де і Брексіт, де й інші такі центробіжні процеси в Європі. Також варто зазначити, що багато хто відмічав, що ці євроскептичні партії налаштовані позитивно до політики Путіна і, власне, налаштовані проти продовження санкцій щодо Росії стосовно агресії проти України. Щодо цих питань ми нещодавно взяли коментар у надзвичайного та повноважного посла України в Італії Євгена Перелигіна, який тезово розповів щодо самого референдуму такі речі. В першу чергу він зазначив, що референдум не слід сприймати як щось антиєвропейське або антицентристське, власне, в самому Європейському Союзі. В першу чергу італійці голосували проти внутрішніх питань, проти пропозицій уряду по централізації, таким чином фактично висловивши недовіру Рішенням і пропозиціям уряду про розширення влади президента та зменшення влади Сенату. Хоча я також зазначив, що навіть у випадку парламентських виборів, перевиборів в парламент Італії, які можуть відбутись після цього референдуму, про це принаймні багато хто говорить, і навіть у випадку підсилення, очевидно, позицій євроскептично налаштованих політичних партій, таких як «П'ять зірок», Ліга Півночі, Вперед Італія, не варто чекати відразу якихось певних радикальних кроків. В першу чергу, риторика цих політичних партій, за словами пана посла, будується на внутрішніх італійських питаннях, і якщо і стосується зовнішніх моментів, пов'язаних з Євросоюзом, то, власне, фінансові та соціальній сферах. Далі пропонуємо вам пряму мову пана посла про ситуацію з референдумом, про подальший можливий розвиток подій та про те, наскільки італійці цікавляться взагалі, в тому числі українськими питаннями. Пропонуємо вам найцікавіші моменти з інтерв'ю з паном Євгеном Перелигіним, які ми нещодавно записали скайпом.
Партії раніше ставили питання виходу з єврозони, реально будуть проводити таку політику, тому що вона не користується сьогодні популярністю. Як я сказав, не більше 20%. А от змінити політику Італії всередині Євросоюзу, про що навіть і Ренці ставить питання. Ренці завжди ставить питання про те, що різниця між внесками Італії до Євросоюзу і тим, що Італія отримує в бюджеті Євросоюзу для себе, близько 10 мільярдів євро. Тобто ці 10 мільярдів євро, які Італія робить внески в Євросоюз, вони йдуть не в Італію, повертаються, а для інших країн. І тому от на таких прикладах партії, які прийдуть до влади, вони зможуть будувати свою політику, вона користується популярністю, особливо в частині фінансування заходів протидії міграції. І це слід очікувати, що воно може потім вплинути, така позиція, на загальні європейські солідарні процеси. Але я підкреслюю, це виключно в результаті коаліції, яка складеться за підсумками майбутніх виборів, можна робити висновки щодо основної лінії європейської політики.
Так, це звичайно, але <clears throat> в такому разі чи варто турбуватися, якщо повертатись до загально, в першу чергу, українських питань, чи варто турбуватись в разі перемоги таких політичних сил про те, що під загрозою буде солідарність, так би мовити, Італії з загальноєвропейською тенденцією до продовження санкцій проти Російської Федерації у зв'язку з агресією Росії проти України?
Питання санкцій, воно і зараз було дуже чутливе для італійського політикуму, тому що більшість партій почало вже ще рік-півтора тому використовувати санкції для своєї внутрішньополітичної боротьби і псевдозаботи, турботи про італійський бізнес. Реально, всі цифри і дані, які ми отримуємо з Брюсселя, з Єврокомісії, свідчать, що Італія не є тією країною, яка уж так потерпає від санкцій. Але це активно використовується у внутрішньополітичній боротьбі на противагу європейській політиці. Хтось ставить політику покращення стосунків відносин з Росією і скасування санкцій. Тому, відповідаючи на ваше питання, звичайно, турбуватися слід. Звичайно, слід працювати з партіями, які не розділяють на 100% підходи сьогоднішнього Брюсселя до санкцій, я маю на увазі Брюссель, це як уособлення Євросоюзу, до санкцій проти Росії. І я особисто не один раз пропонував і далі пропоную українським партіям налагодити в першу чергу міжпартійні зв'язки з тими, хто має, може, і відмінну позицію від нас, але кого треба весь час переконувати в першу чергу з точки зору міжпартійного діалогу. Треба зрозуміти, що не тільки парламент з парламентом у нас активно співпрацює, а дійсно за останній рік міжпарламентські зв'язки у нас активно розвиваються. Але у нас є великий потенціал, не задіяний, на жаль, міжпартійних зв'язків. Як відомо, в Італії, в парламенті ті, хто виступають проти санкцій або за часткову відміну санкцій, вони складають спектр партій правих, крайніх правих, лівих, ліворадикалів. Проти всіх, це рух «П'ять зірок», який ви назвали, вони проти. Тому з кожною з цією партією треба знаходити мову, і у нас в парламенті не менше партій, а поза парламентом ще більше, для того, щоб зустрічатися, вибудовувати міжпартійні зв'язки і саме в такому діалозі переконувати італійських колег.
Зрозуміло, пане Євгене, ще одне запитання. Цікавить, наскільки і чи вибудована взагалі в Італії на, так би мовити, державному рівні, і чи працює система протидії, власне, російській пропаганді. Зараз це набирає обертів така тенденція, починаючи з Сполучених Штатів Америки, закінчуючи, там, наприклад, тією ж Францією, де на рівні засобів масової інформації проходить певна, так би мовити, програма, реакція на інтенсифікацію дій російських масових засобів для пропагування певних інтересів, так би мовити, Кремля. Ми побачили певні рухи, що в Сполучених Штатах, що в ряді західних країн, до того, що якось боротися з цією пропагандою. Наскільки в Італії відбуваються такі процеси і чи якимось чином держава такими процесами займається? Чи, можливо, це на рівні певних приватних моментів, певних засобів масової інформації?
Дякую за запитання. Хотів сказати, що те, що в Сполучених Штатах Америки вже розпочалися певні кроки для того, щоб протидіяти пропаганді, це відомо. На жаль, європейські такі кроки практичні, на практичному рівні я не знаю, хотілося б знати більше. Хоча базою для цього може слугувати для європейських країн останнє листопадове рішення Європарламенту, резолюція Європарламенту щодо протидії російській пропаганді. Саме тут, я думаю, на цій основі може розпочатися певне вироблення інструментарію. Скажу, я не знаю ні у Франції, що вже діє такі інструменти, ні тим більше в Італії, але є певні перші ознаки того, що в Італії почали розуміти, що існує таки російська пропаганда. І ці перші ознаки з'явилися саме під час кампанії преелекторальної чи кампанії перед референдумом. Можу надати приклади. Ну, наприклад, російське телебачення, яке має тут, входить до багатьох комерційних, підкреслюю, вони здатні сплачувати комерційних пакетів кабельного або супутникового телебачення, вони декілька разів показували мітинги, які збирав прем'єр-міністр Ренці, а ці мітинги були чисельними на площі Республіки в Римі чи в інших містах. Але заставку або в коментарях говорили про те, що це зібрався італійський народ, який виступає проти. І За мою тут каденцію 3,5 роки я вперше побачив, як багато італійських центральних ЗМІ, газет в першу чергу, на наступний день писали і розкривали цей механізм маніпуляцій російського телебачення. Скажу відверто, раніше такого не було. Тобто вони на собі відчули, як це відбувається. Друге питання, що тільки під час кампанії перед референдумом почали з'являтися статті, які в італійській ЗМІ, які розкривали зв'язки між партіями сьогодні, які набирають популярність опозиційними, з російськими певними інформаційними центрами, які створюються в Європі, і далі через ці центри поширюють інформацію електронну або в газетах, яка дещо спотворює реальність. Тобто сьогодні в газетах Італії були надруковані, не сьогодні, а місяць, от протягом останніх 2 місяців, конкретні сайти, телеканали, які працюють саме по схемі російських інформаційних центрів і розповсюдження цієї інформації. Тому, знову підсумовуючи, на сьогоднішній день конкретних інструментів протидії я ще не помітив, але те, що вже більшість знає про такі маніпулятивні історії, це цілком точно можу вам сказати.
Добре, дякую вам, пане Євгене, за відповідь. І хотілося б наостанок дізнатися взагалі настрої в італійському суспільстві. Наскільки італійці, так би мовити, зовні орієнтовані, наскільки їх цікавлять зовнішньополітичні моменти і, скажімо так, співвідношення їх інтересів між зовнішньополітичними якимись проблемами і питаннями та внутрішніми питаннями. Чи серйозно вони цікавляться тим, що відбувається поза територією Італії, і, власне, в тому числі, як вони сприймають і наскільки вони гарно проінформовані про те, що відбувається в Україні, власне, агресію Росії проти України?
Питання номер один за популярністю чи цікавістю або те, що турбує Італію, це є питання нелегальної міграції. Це питання, яке обговорюється в будь-якому регіоні країни, на будь-якому рівні, в будь-яких колах, чи експертних, чи академічних, чи простих людей, але це питання дійсно номер один. І, відповідно, все, що пов'язано з міграцією, наприклад, джерела міграції, тобто сирійський конфлікт, Лівія, Близький Схід – це є зовнішнім напрямком номер один. Або інше, все, що пов'язано з можливістю протидіяти міграції нелегальній, це також викликає певний інтерес. І тому будь-яка зустріч, в тому числі за участю Російської Федерації з італійськими колегами, або з європейськими, або з американськими, викликає певний і доволі таки чутливий відчутний інтерес з точки зору, а що ж там може бути вирішено для того, щоб зменшити потік мігрантів. Питання номер два – це питання внутрішньоекономічного розвитку. Італія, на жаль, має сьогодні десь точку ВВП і економічного розвитку 20-річної давнини. Тобто, після першої фінансової кризи 2007-2008 років економіка впала і не може набрати тих обертів, щоб подолати цей рівень, який було досягнуто всередині 90-х років. І тому все, що стосується економічного розвитку, безробіття серед молоді найвище в Європейському Союзі, безробіття серед молоді від 18 до 35 років. Це викликає за шкалою такою, я б сказав, питання номер 2 по інтересам. Ну і, звичайно, питання номер 3 – це все, що відбувається навколо Італії, в тому числі Європейський Союз, європейська політика, Сполучені Штати Америки, НАТО, тому що дуже багато баз НАТО знаходиться в Італії і функціонуючих баз НАТО. Проблема, яка для італійців виникла 3 роки тому, і вони через цю проблему дізналися про те, що Україна, незалежна Україна, потрапляє від російської агресії, тобто проблема агресії Росії проти України. Все це становить третій блок питань, якими цікавляться італійці. Ну і останнє можу сказати ще, що є розхожа така думка про те, що в Італії або в інших країнах не цікавляться тим і не знають, що відбувається в Україні, а натомість
Так, про це багато говорять.
вони діють в рамках російської пропаганди. Це неправда, я можу спростувати це, можу сказати таким чином, що всі, хто бажає цікавитись, всі, хто хочуть дізнатися, що відбувається, вони знають. А таких активних людей в будь-якій країні завжди меншість. А в Італії через перші дві проблеми чи перші два напрямки, про які я сказав, їх ще менше, ніж в інших країнах. І тому, звичайно, позитивні для нас, для України статті, позитивні обговорення, рекомендації, друк книжок про Україну або переклад українських авторів, воно менш помічене, ніж агресивна, активна інформаційна пропаганда Росії, яка може собі дозволити витрачати шалені кошти на пропагування себе як країни, що апелює і здатна протистояти Сполученим Штатам Америки. І Італія з історичної точки зору завжди була або в правому векторі руху, або в лівому векторі. Ви пам'ятаєте, що ще за радянських часів італійська компартія нараховувала найбільшу кількість членів з усіх компартій європейських країн. Тому воно існує, такі рухи і такі політичні підходи. І з цим нам треба це зрозуміти. Не треба відразу, як багато хто намагається сказати, зрада або перемога. Тобто ми працюємо з тими ресурсами, які у нас є, і можу сказати, що останнім часом більшість серйозних статей, які були написані в центральній пресі про Україну або про те, що відбувається в Україні, вони написані спеціальними кореспондентами, не власними, на жаль, кореспондентами газет, які вони мають в Москві, але вже ми маємо спеціальних кореспондентів, які на 3, 4, 5 днів приїжджають до України і потім пишуть статті.
Звичайно, це від випадка до випадку відбувається, і дуже важко протистояти постійним власним кореспондентам цих газет, які щодня знаходяться в Москві або в інших містах Росії і пишуть звідти. Але це реалії, ми маємо їх знати, і ми маємо робити висновки і інші інструменти використовувати, якщо ми не можемо стати такими цікавими ще, щоб італійці послали власних кореспондентів до України.
Зрозуміло, пане Євгене. Ну що ж, будемо сподіватися, що позитивні тенденції все ж таки будуть зростати, і ми будемо бачити їх результати вже найближчим часом. Дякую вам дуже за інтерв'ю. З нами був надзвичайний повноважений посол України в Італії Євген Перелигін. До побачення. З вами був Обозріватель Life для телеканалу Тоніс.